Які, на вашу думку, напрямки, от, знову ж таки, на фронті зараз будуть найбільш пріоритетними для ворога і найближчим часом, де, ну, от, власне, найбільше загострення може бути? Це лише Авдіївка?
Ну, воно не
Ставлю питання так.
воно найближчим часом, воно вже є під Авдіївкою і продовжується на Лимано-Куп'янському напрямку. Ці от два напрямки, в принципі, є основними, де можуть бути виклики для української армії. Хоча по всій Донецькій дузі, по всій східній дузі, я б сказав би, починаючи від, знову ж таки, Харківської області, кордонів з Луганською областю і закінчуючи Вугледаром, зараз є напруга. І російська армія там намагається переходити до активних дій, аби перехопити ініціативу. Ну, найбільша напруга – це, знову ж таки, Авдіївка і Лимано-Куп'янський напрямок. До Куп'янському напрямку, власне, ворог хоче захопити Куп'янськ передусім, Куп'янськ-Вузловий, і вийти на рубежі річки Оскіл. А стосовно Авдіївки, все зрозуміло, там стоїть завдання по оточенню міста.
Великий ризик того, що окупанти можуть досягти цієї мети і, власне, перерізати всі логістичні шляхи, які допомагають нашим Збройним силам.
Ну, скажу прямо, такий ризик є. І не треба, треба про це казати прямо. Оскільки якщо стоїть пряме завдання оточити Авдіївку, для цього перекладаються всі можливі сили, і ворог не жаліє свою піхоту і намагається перти вперед, то казати про те, що немає жодної загрози щодо оточення Авдіївки, на мій погляд, абсолютно безглуздо. Така загроза є, і ворог намагається цю загрозу перетворити на реальність. Чи вдасться це зробити, це інше питання. Будемо сподіватися, що не вдасться, оскільки там у нас серйозні оборонні споруди, ми там завдаємо ворогу величезних втрат. І за моїми підрахунками десь дві-три бригади там вже ворог поклав. Але те, що він збирається покласти ще стільки ж принаймні, ну, насправді це погана новина, і вона свідчить про те, що поки що ворог не відмовляється від цих планів щодо оточення Авдіївки.
Стосовно протиповітряної оборони російської, тут британська розвідка в своєму ж свіжому звіті говорить про те, що країна-окупант оголює свої кордони і П П О перекидає зараз на український фронт. Стосовно тилу, там протиповітряна оборона в Росії є, чи знову ж таки от все підтягнуто до фронту? Як ви такий аналіз британської розвідки оцінюєте?
Ну, це аналіз британської розвідки оцінюється таким чином, що е, ворог намагається ущільнити систему П П О над е, лінією фронту. Очевидно, він е, це робить з огляду на можливу появу в нашому розпорядженні літаків еф шістнадцять, це перше, на мій погляд. І друге, з огляду на те, що ми вдало використовуємо безпілотну авіацію. Ну і крім того, йому, ясна річ, необхідне прикриття своїх військ.
Е, і це можна розцінити як підготовку до наступу, ми це повинні усвідомлювати, так, в принципі, на е, і підготовку до оборони. Треба розуміти, куди саме, де саме ворог ущільнює свою систему П П О. Тоді можна буде робити якісь певні висновки. На другу частину вашого питання повім таким чином. Вона і без перекидання системи П П О в глибині Російської Федерації, і без перекидання додаткових комплексів при фронтовій території, вона і без того була очаговою, вона не була там суцільною. І зважаючи на розмір Російської Федерації, географічні розміри, прикрити все небо, ну, жодної можливості нема. Тому ця система П П О є очаговою, вона, очевидно, буде прикривати певні райони, певні напрямки, які, які Російська Федерація буде вважати для себе важливими. Очевидно, це буде Москва та е, ті райони, які довкола Москви. Це передусім, оскільки вони пам'ятають, що були нальоти дронів, і там є запит суттєвий тих людей, які, які зараз живуть в Москві. І еліти російської, і бізнесменів, і там військового командування про те, що Москву треба прикрити, от, щоб не було там чогось такого, чого вони не, не очікують. Тому ця оборона не є суцільною, і цим, в принципі, можна користуватися.
Стосовно ресурсів російської армії, тут Медведєв зробив заяву про те, що можливості російського оборонно-промислового комплексу, мовляв, вийшли на якийсь надзвичайний рівень. Взагалі, як потужності російської оборонки, ми розуміємо, що західні санкції, вони не так потужно подіяли і вплинули на Росію, як би нам того хотілося. Але якогось суттєвого прориву ворог справді може досягти в потужностях оборонного комплексу. Тому що, ну, власне, починаючи з літа, ми спостерігали картину, коли той же Шойгу, він їздив в Північну Корею, там зустрічався з представниками Ірану, якраз обговорювали військову співпрацю. Це ж є маркером того, що е, кепські справи у ворога із озброєнням.
Ну, не так прориву, скільки поступового збільшення виробництва озброєнь, передусім звичайних озброєнь, боєприпасів, ті, що необхідні на фронті тут і зараз. На превеликий жаль, збільшення виробництва дронів, ну, вони суттєво це в цьому просунулися, еф пі ві-дрони, вони зараз їх виробляють в промислових масштабах. То таких речей варто очікувати. А так ви правильно зазначили, те, що Російська Федерація зараз шукає допомоги в Північній Кореї, і там були дані про те, що суттєва кількість боєприпасів були передані з Північної Кореї в Російську Федерацію. Я навіть думаю, що цей наступ під Авдіївкою, який розпочався десятого жовтня, він великою мірою зумовлений тим, що перші партії боєприпасів з Північної Кореї прибули якраз на Східний фронт в Україну. І це не, не варто недооцінювати.
То от, от російський промисловий комплекс, воєнно-промисловий комплекс, плюс підтримка з Північної Кореї, от зараз дозволяють росіянам наступати на, намагатися наступати під Авдіївкою та під Куп'янськом, можливо, навіть і під Куп'янськом теж.
Ну, тоді питання,
Тому, так, так.
наскільки довго Північна Корея зможе такі робити Росії подачки цих же снарядів? Це була разова акція, передача цього мільйона?
Та це не подачки. Ну, це не подачки. Там е, йшла мова про від півмільйона до мільйонів боєприпасів було передано різних номенклатур. І сто двадцять два міліметри, і сто п'ятдесят два міліметри, і ракети, навіть про балістичні ракети мова йшла, про те, що Північна Корея могла б передати Російській Федерації. А якщо ми кажемо хоча б півмільйони одиниць боєприпасів, ну то це можна порахувати. Якщо в середньому е, вистрілювати десять тисяч е, одиниць снарядів на добу, так, то це буде триста тисяч на місяць. Ну, відповідно, це більш ніж е, близько двохмісячний запас. Ну, якщо його варювати і так е, е, розходувати так, щоб він був, щоб вистачало, ну, це можна по місяцю розтягнути. А якщо ми кажемо про мільйон, так, то це чотири місяці. Близько чотирьох місяців. Це серйозна, серйозна допомога.